У Музеї Небесної Сотні у Івано-Франківську експонують п'ятнадцять графічних робіт Лариси Зінич. Показ картин приурочили до Дня пам'яті загиблих на Майдані українців. Художник та автор ідеї створення Музею Небесної Сотні Роман Бончук розповідає, що над цими роботами авторка працювала під час повномасштабної війни. За його словами, Лариса Зінич у своїх картинах зображує принципи, які відстоює, зокрема боротьбу з тоталітаризмом.
Виставка Лариси Зінич цікава тим, що вона пояснює, тобто під кожною роботою є роз'яснення, роз'яснення робіт, як вона бачить і яку саме концепцію вона відстоювала. Тут можна розгледіти різні етапи, проаналізувати, переосмислити багато історичних подій, явищ.
До Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні у музеї також показали документальний фільм франківського репортера і добровольця Руслана Ганущака «Майдан. Перезавантаження». Зі слів Романа Бончука, ця стрічка оповідає події Революції гідності з погляду її активного учасника. Переглянути цю роботу до музею прийшла мати загиблого героя Небесної Сотні Романа Гурика Ірина. Жінка каже, молодому поколінню важливо усвідомлювати, що Україна переживає той час, де героєм може стати кожен.
Сусід, там, я не знаю, сусід по квартирі, сусід по парті колишній, там, сусід по, по, по навчальному закладу, по, по потоці студенти. А, ну, наразі так історія склалася, що ми до сьогоднішнього дня мусимо відстоювати свою незалежність. Сто процентів це повинно надихати, воно однозначно не повинно викликати ніяких неврозів. І, тобто, ми повинні, ми повинні усвідомлювати, що е, люди, які зараз живуть у вільній державі в двадцять першому столітті, беруть зброю і йдуть на смерть.
Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківськ.